Вітаю вас, малята! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Це сонечко. Давайте скажемо, якого кольору сонечко? Сонечко жовтого кольору. А якої форми сонечко? Круглої форми. Молодці, дітки! І сьогодні ми з вами намалюємо весняне сонечко. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, вода, помаранчева фарба. Спершу намалюємо коло, а потім його зафарбуємо. Після того, як зафарбували коло, будемо малювати промінчики. Довгі промінчики від кола і до края аркуша. Ось так. Між довгих промінчиків домальовуємо коротенькі промінці. Ось таке чудове весняне сонечко у нас з вами вийшло. А за бажанням сонечко можна прикрасити оченятами, носиком та посмішкою. Малята, ми дуже будемо чекати на ваші весняні сонечка. До нових зустрічей!